Урок української мови. Частина перша, урок тринадцятий, сторінка сорок друга. Розгорнемо зошит. Читаємо разом тему уроку. Слово як основна одиниця мови. Чарівні слова. Монолог і діалог. Марійка Підгірянка. Розмова про сонце. Тамара Коломієць Вітрисько. Отже, сьогодні ми продовжимо з вами говорити про основну одиницю мови – слово. Будемо розбирати поняття монологу і діалогу. Почнемо працювати. Читаємо, взаємодіємо усно і письмово. Погляньте, яка гарна квіточка є на сторінці вашого зошита. Це не просто квіточка, це наша мова. Зафарбуйте, будь ласка, серединку її жовтим кольором. А тепер, розфарбовуючи кожну наступну пелюсточку різним кольором, доповніть, будь ласка, слова ознаки, яка наша мова? Рідна, батьківська, калинова, барвінкова, ніжна, солов'їна. Пригадаймо основні одиниці мови. Основними одиницями мови є звуки, слова, сполучення слів, речення і тексти. Із букв ми складаємо слова, слова поєднуємо у сполучення слів. Далі будуємо речення, які пов'язуємо між собою у текст. Що таке мова і навіщо вона потрібна? Мова – це засіб людського спілкування. А мовлення? А мовлення – це використання мови для спілкування. Попрацюємо над завданням знайка. Слово – це основна одиниця мови, що має лексичне значення. Наприклад, калина, мальви, українці, любити, чудовий, рідний. Лексичне значення – це те, що слово означає. Наприклад, калина – кущова рослина з білими квітами, червоними гіркими ягодами. Лексичне значення слова можна дізнатися з тлумачного словника. І так, ми з вами розібрали поняття саме лексичного значення. Продовжимо далі читати. У мовленні слід уживати слова в правильному лексичному значенні, щоб уникнути помилок. Наприклад, одна з лексичних помилок – уживання слів за зразком інших мов.
Що це означає? Дехто говорить приймати участь. Це неправильно. Треба казати, учні брали участь у змаганнях. Неправильно говорити, вірна відповідь. Правильно сказати, правильна відповідь у прикладі. Ось такі бувають інколи помилки. І так, кожне слово, але більшість слів, має своє лексичне значення. Воно щось означає. Любити, тобто ставитися дуже добре до когось. Рідний – той, що походить з одного роду, наприклад. Мальви – квіти, символи України. Лексичне значення слова можна дізнатися із словничка. Відпочинемо, заспіваємо пісню «Чарівні слова».
Добре слово, ніби зайчик сонячний, зігріває душу й веселить. Добре слово всім почути хочеться, а від злого серденько болить. Теплі лагідні, серце гоїте, теплі лагідні, як вода жива, ніби зайчики, зайчики сонячні, як живи потрібні нам чарівні слова. Ці слова яскраві, ніби квіточки, ніби то метелики легкі. Будемо слова вживати ввічливі, ніжні і приємні ось такі. Теплі лагідні, серце гоїте, теплі лагідні, як вода жива, ніби зайчики, зайчики сонячні, як живи потрібні нам чарівні слова.
Чому нам потрібні чарівні слова? Тому що люди, розмовляючи один з одним, говорять або вживають їх у своєму мовленні. А що ж таке мовленнєвий етикет? Подивіться завдання шосте від квітика. Мовленнєвий етикет – це правила мовленнєвої поведінки людей. Цих правил слід дотримуватися співрозмовниками під час спілкування. Вони передбачають уживання чарівних слів, привітання, прощання, вибачення, подяки тощо. Їх вимовляють доброзичливо і з усмішкою. Які ви знаєте чарівні слова? Добрий день, перепрошую, будь ласка, дякую, вибачте, до побачення. Погляньте на світлини і подумайте, які із чарівних слів використовують учні саме на наступних малюнках.
Так, правильно. А тепер прошу послухати пісеньку і також запам'ятати, які чарівні слова в ній вживаються.
Стелиться доріжку у незнаний путь, і крокують ніжки, весело ідуть. Стелиться доріжку у незнаний край, та мою пораду ти запам'ятай. Де б ти не ходив, де б ти не бував, ти не забувай чарівні слова. Дякую, спасибі, дуже прошу вас, вибачте, будь ласка, і у добрий час. Якщо хочеш чесно, ти свій шлях пройти, не кажи неправди і вперед іди. І тобі усюди, де б ти не бував, допоможуть завжди чарівні слова. Де б ти не ходив, де б ти не бував, ти не забувай чарівні слова. Дякую, спасибі, дуже прошу вас, вибачте, будь ласка, і у добрий час. Де б ти не ходив, де б ти не бував, ти не забувай чарівні слова. Дякую, спасибі, дуже прошу вас, вибачте, будь ласка, і у добрий час.
Які ж слова ви почули? Дякую, спасибі, вибачте, будь ласка, у добрий час. А ми перегорнемо сторінку і дізнаємося наступну пораду від мудрої сови. Читаємо разом. Монолог – тривале, зв'язне висловлювання, що належить одній особі. Діалог – розмова двох осіб. Звертання – це слово або словосполучення в реченні, що називає особу, до якої звернено мову. Репліка – вислів одного з учасників діалогу. Що таке монолог? Монолог – це тривале висловлювання, яке належить одній людині. Тобто одна людина довгий час вам про щось розповідає. Наприклад, вчитель в школі пояснює тему.
Далі, що таке діалог? Діалог – це розмова двох осіб. Слово «дія» в перекладі означає два. Поняття звертання. Звертання – це може бути слово або два слова, але обов'язково називаємо того, до кого звертаємо. Наприклад, Максимку, Сергійко, любе сонечко, моя донечко. Мову. Ми називаємо того, до кого звертається. Репліка. Репліка – це слова одного з учасників діалогу. І так, прочитаємо діалог, який нам пропонує Кнопочка, і виконаємо завдання до тексту. Якось Кнопочка перед святкуванням Дня квіткового міста звернулася до Квітика з проханням. Ось який у них відбувся діалог. Привіт, Квітику! Вітаю тебе, Кнопочко, радий бачити. Квітику, допоможи, будь ласка, скласти пам'ятку ввічливого спілкування для наших мешканців. Ти ж у нас майстер слова. Із задоволенням тобі допоможу. Коли розпочнемо? Зустріньмося завтра в центрі міста о десятій. Згода? Згода. Чекатиму тебе з нетерпінням. Бувай. До завтра. І так ось такий діалог відбувся між Кнопочкою і Квітиком. Чи дотримувалися Кнопочка і Квітик культури мовлення? Звичайно. Вони привіталися. Коли Кнопочка просила щось у Квітика, вона говорила слова вічливості. Будь ласка, допоможи. І Квітик теж відповідав із задоволенням. І в кінці вони сказали один одному слова прощання «Бувай і до завтра». Поглянемо на те, як записан діалог. Ось ця рисочка попереду, це означає репліка, тобто слова однієї людини. Кожна рисочка – це репліка людини. Давайте зараз візьмемо олівці зеленого і синього кольору і слова кнопочки розфарбуємо олівцем зеленого кольору, а слова квітика синім. Будь ласка, привіт, квітику, це сказала кнопочка зелений. Це називається репліка Кнопочки. Вітаю тебе, Кнопочка. Радий бачити. Це могла сказати Кнопочка? Ні, це слова Квітика. Розфарбовуємо синім. Це репліка Квітика. Квітику, допоможи, будь ласка, скласти пам'ятку ввічливого спілкування для наших мешканців. Ти ж у нас майстер слова. Це репліка Кнопочки зеленим кольором. Із задоволенням тобі допоможу. Коли розпочнемо? Так, це репліка Квітика. Зустріньмося завтра в центрі міста о десятій. Згода? Репліка Кнопочки зелений. Згода, чекатиму тебе з нетерпінням. Бувай. Репліка Квітика і остання до завтра. Це репліка у нас Кнопочки. Ми бачимо, що слова йдуть, чередуються по черзі. Відбувається діалог, розмова двох людей. Зелений, синій, зелений, синій. Вони по черзі говорять свої слова. Для того, щоб записати діалог, потрібно обов'язково репліку розпочати ось таким розділовим знаком рисочкою. Тепер знайдемо у нашому діалозі слова звертання і виділимо їх олівцем червоного кольору. Квітику. Кнопочка звернулася до нього. Подивіться, будь ласка, так як це ім'я, воно написано з великої літери. Перед словом завжди стоїть кна, кра, ой, перед словом стоїть кома, тобто треба зупинитися. Привіт! Квітику. І в кінці стоїть знак оклику. Тобто це розповідне окличне речення. Вітаю тебе, Кнопочка. До кого звертається квітик? Квітик звертається до кнопочки. Знову перед словом стоїть кома, потрібно зупинитися, зробити невеличку паузу, а далі показати своє те, що він був радий її бачити. Знак оклику, окличне речення. Ще в нас є? Так, є квітику. Слово звертання стоїть першим, після нього тепер стоїть кома. Допоможи, будь ласка, скласти пам'ятку. Справа в тому, що слова звертання виділяються на письмі розділовими знаками. Якщо воно стоїть першим, то після нього. Якщо воно стоїть в кінці, то перед ним ставиться кома, а вже позаду нього можуть стояти інші розділові знаки. І так, звертання – це слово або декілька слів, які називають того, до кого звернена мова.
Домашнє завдання. Розгадайте ребус і напишіть розгадку. Прочитайте вірш, позначте, скільки реплік має кожен учасник діалогу. Запишіть, хто є учасником розмови. Ну, а ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми говорили з вами про основну одиницю мови – слово, а також вчили чарівні слова.